Те, що просто там десь світиться, але ти не знаєш, що це і на що воно світиться, якщо це рахується трошки зором, то воно може є. А якщо брати, ну, по тому, що ти можеш бачити, то це нуль просто процентів. І мені дивом пощастило, що я вижив, але снаряд прилетів і розірвався між нами. У мене повністю посічені дві ноги були до тазу. Права рука перебита була на сухожилі, висіла, і було вражене обличчя. Виходить так, що ліву руку майже не зацепило, тут були незначні опіки на руці, посічені пальці. І виходить, що грудна клітка, сам тулуб був цілий. Це мені, напевно, більше всього пощастило, що на мені дуже багато всього було. На мені була плитоноска і два розвантажувальних жилети. Відразу я вже викопав, можна сказати, собі поминальну могилу, тому що я думав, що я загинув. Я лежав і розумів, що я просто помираю. І мене було десь менше хвилини, це були просто роздуми, тому що вибух був близько і сильний, відразу був втрачений зір, було темно в очах, тіло просто не відчувалося, був дуже такий гучний гул, свист в голові, а я не міг по... навіть пошевелитися. Я лежав і все, вже просто прощався.